Вітаю, підписники мого каналу. І так, вирішила записати маленьке, коротеньке відео з приводу вивчення англійської мови. Я не пам'ятаю, ну, казала, що я почала вивчати розмовну англійську мову з носієм через сайт. Ось, ну, можна побачити мої заплановані уроки. Плануються на місяць уроків на цьому сайті. І що я вам хочу показати, що можна заробити, і в мене будуть безкоштовні майже 2 місяці занять на цьому сайті. Ось можна подивитись, що я заробила 50 доларів. В мене я обрала собі, коротше, в мене вартує місяць 25 доларів 20 центів. Не знаю, як вони наступний місяць, але цього місяця вони просто в мене списали з зароблених кредитів. І тобто я нічого не сплачувала, в мене безкоштовний місяць. Дякую тому, хто прийшов за моїм посиланням, яке я залишала на своєму каналі під відео. Під цим відео також залишу посилання. Хто хоче, тут багато різних іноземних мов можна вивчати з носієм і по таким дуже цікавим цінам. Ну, тому що те, що у нас репетитори просять наші, так, то це набагато дешевше. І можу сказати, що ефективніше, тому що я вивчала англійську в школі, в технікумі, в інституті і намагалась сама вивчати, але що хочу, ну, рекомендувати, що краще вивчайте слова самостійно, але з носієм вимова краще, тому що, ну, якщо ви самі вчите, трохи складніше вимову. Вимову краще з носієм, але якийсь запас слів обов'язково має бути. Тому що, ну, <laughs> звісно, без запасу слів дуже важко. От, це, що я хотіла вам сказати, я з 1 вересня почала вивчати, тобто я 2 місяці займаюся з репетитором. Мені подобається. <laughs> Ну, деякі уроки можуть бути не дуже цікаві, але інколи, ну, деколи він, коли ми розмовляємо, ведемо діалог, то дуже цікаво і, ну, так, дуже цікаво. І видно, Ну, як я рухаюсь в цьому напрямку. Тому всім гарного дня, переходьте за посиланням, пробуйте. Ну і можна на цьому ще й заробити гроші. Всім гарного дня, бувайте!